Skoda Roomster Scout продана. До нас звернувся цей прекрасний чоловік для того, щоб ми підібрали йому автівочку. Е, скажіть, одразу ж, да, зрозуміли, що машина вам підійде? Якось сразу вона в серце запала вам, да?
Так. Так, так, так. З першого погляду.
Перше кохання з першого погляду, скажімо так.
Да, з першого погляду.
Е, дійсно класна машинка. Хто хотів, але не встигнув, вже не встигнете. Е, Женя допоможе обслужити, е, тому що, як кажуть, мир круглий і всі друг друга знають.
Да.
Але ми вас вітаємо ще раз сердечно за те, що ви.
Да. Да, рекомендую, рекомендую.
Це дуже хорошо. Е, Вітаю вас, дякую вам.
Все, счастливо.
Майданчик AutoPOINT далі працює. Сергій щось ходить теж на сумках.
Колеса.
А, по колесам дивиться. Все, дуже вам дякую, що звернулись до нас. Я надіюсь, що вам все сподобалось. Скажіть особисто про сервіс.
Е, Про сервіс рекомендую, добрий сервіс. е, Вот. Перший раз, ну, з першого погляду, і рекомендую звертатися.
На- Надіюсь, не останній. Надіюсь, не останній.
Ні, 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 ні.
Допоможемо, якщо що, продати, купити, переоформити.
Вот.
Якраз і допоможемо це зробити.
Да, да, да.
Все, Саш, нехай щасти, а машинка нехай служить вам довго.
Да. Дякую. Все, счастливо.